Котобудиночок, тваринки спінальники, котики, дикі тваринки, щенюлі, і ще 16 собак і двоє котиків на карантині. Усі ці приміщення у нас отаплюються обогрівачами. Такий обогрівач в мороз нічого не дає, тому тільки УФО, який нагріває предмети, дає хоч трохи тепла, і щоб вони не позамерзали. Борг за електрику у нас 16 тисяч. Його треба якнайшвидше погасити, щоб нам не відключили електрику. Щоб хворі тваринки, дикі тваринки, які теж заходять грітися сюди, щоб наш спинальничок могли жити далі. Степашка, Степашка. В нашому карантині у нас працює система теплого полу. Так отаплюється приміщення. Дуже просимо допомагати нам сплачувати рахунки, тому що тваринки гріються таким чином.